Привіт! Вихідні варто починати в гарному гуморі із низкою позитивних вражень. Для цього пропоную сходити в океанаріум. В переважній більшості океанаріуми розташовані на прибережних територіях. Так, найбільший у світі за площею торговий центр у Дубаї вміщає ще й один із наймасштабніших океанаріумів світу. Його скляна панель має 33 метри в довжину і 8,5 у висоту. А побачити там можна понад 33 тисячі видів риб та 85 різних морських жителів. Не найбільшими, проте, може похизуватися й Україна, один із них у столиці.
Именно здесь люди отдыхают и одновременно в какой-то такой игровой легкой форме они могут познавать мир для себя неведомый.
Як в казці. І справжній морський запах. І це так, адже тільки в тунелі близько 95 тонн води. Хоч і штучної, проте по всім показникам ідентичної натуральній природній воді. В океанаріумі рибки непрості.
В основном это обитатели коралловых рифов. В этом их редкость, потому что эти рыбы живут, пока живы коралловые рифы на земле. Они все очень красивые, есть среди них ядовитые рыбы, это прежде всего крылатки, это рыба фугу знаменитая.
Окрім того, цікавинкою є демонстраційна годівля акул і черепах. І все це за помірні ціни. Так, дитячі білети вартістю від 40 до 50 гривень, дорослі від 70 до 90. Як ви вже зрозуміли, щоб побувати на морському дні, не обов'язково бути першокласним дайвером. Що ж, гарного вам настрою на всі вихідні!